Ми сьогодні вирішили йти в школу, тому що Єгорка дуже захотів. <clears throat> Ну, і, в общем, у нас тривога ще. Зараз сім двадцять п'ять ранку, ще тривога. Світла, естественно, нема. Я робила, готувала Єгорки бейгли. За счет того, що я туди додавала розпушувач тіста, вони повинні бути дуже такі високі, класні, пухкі. Але у нас напруги в сеті, я так зрозуміла, нема. Дуже мала напруга, аерогриль погано дуже работав. Ну, коротше, бейгли не піднялися, але Єгор каже, що смачненько. В общем, збираємося оце в таких умовах. <laughs> При ліхтарику. Тому що генератор я не піду запускати, я ще не можу проснутися, так сказати. Зараз пів на восьму, тривога ще по всій Україні, але сподіваємось, що вона скоро закінчиться. І як тільки закінчиться тривога, ми швидко гріти машину, да? Бо у нас мінус чотирнадцять сьогодні. Машину очищаю. Дивіться, які очі у моєї машини. Крутючі, правда? Машина геть замерзша. Вся інієм покрита. Єгорка поки їсть, поки чекаємо, що тривога закінчиться. Я вирішила вийти трошечки почистити її. Не хоче відчищатися. Зараз піду за о, тою жидкостю, яка розморажує вікна. Дивіться, все замерзше. Ледниковий період. Я вже замерзла, капець, а машину так і не відчистила. Але саме головне, що вона у нас завелась. Саме головне. Так що зараз тільки окончання тривоги, будемо їхати.
Один. Не два, не три, один.
Машину вже очистила. Ну, як змогла. Головне, що стекла всі очищені. Прогріла її трошечки. А тепер чекаємо відбою. У нас вже восьма ранку, відбою ще нема, але сподіваємося, що скоро буде, тому що Єгор дуже хоче побачити своїх друзів і сказав, що независимо це буде перший, другий, четвертий урок, але він хоче їх побачити. Приїхали ми в школу, наконець-то. Будемо сподіватися, що сьогодні отлично пройде день без тривог, що не прийдеться через півгодини або п'ятнадцять хвилин знов їхати за дітьми. Ідемо вже в школу. Кошеня шурує.
В общем, у нас вийшло так, що ми приїхали в школу і думали, що зараз ось-ось тривога закінчиться, тому що по кругу нас уже тривоги не було. А ніхрена воно не закінчилось. Я півгодини промерзла під школою в очікуванні, що вона закінчиться. Вона не закінчилась, і все, ми зараз будемо їхати додому. Єгорка півгодини побачив там деяких однокласників, посидів в сховищі. І все. Зараз заїдемо в магазин і додому гріться. Я так змерзла, просто капець, у мене нема слов.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
В общем, ми не додому поїхали, а ми поїхали в магазин. Трошки гріть душу чимось смачненьким. Виходимо, сер. <laughs> Приїхали в наш улюблений Велмарт. Без кави, каву ми вдома пили. А тепер йдемо щось смачненького пошукати. Да, кошеня? Кажу, в магазин. <laughs> Коротше, будемо брати торт. Щось солоденьке Єгорка хоче. Вибирає тортики. У нас тут їх багато, або піроженки. І будемо вдома їсти з чаєм. Трохи набираємо. Ще взяли сирні булочки, вони дуже у нас смачні. Цукерки є вдома, да? Сонце. Ще взяли трошечки сім'ян і один пакет землі. Тому, можливо, щось вже буду садити. Уже ж, типу, кінець января, кінець січня. Можна буде щось спробувати. Вже скупились, зараз будемо їхати додому. В общем, я рада, що ще й торф купила. Буду садити розсаду. Сонце у нас просто, і якраз воно буде мене сліпити, тому вже в окулярах. В куртці, в капюшоні і в окулярах. Їдемо додому. Наша покупка невелика. <clears throat> Сирні булочки, копчені крильця. Взяла чотири штучки на вісімдесят дев'ять гривень п'ятнадцять копійок. Взяли таке тістечко Спартак сто сім дев'яносто дев'ять. Взяли тістечко Еклер з заварним кремом п'ятдесят п'ять гривень. Взяли торт Наполеон вісімдесят дев'ять дев'яносто три. Пакет землі, але я його не викладала. І купила трошечки семян. Укроп, огірки, петрушка. Е, кстати, якийсь пакетик порваний, якісь семена ось вже сипляться. Кукуру... О, кукурузу взяла. Взяла волошку, вони мені так подобаються. Взяла два пакетика кермека. У мене був перший рік тут вообще сухоцвіти такі гарні, потім у мене цілий рік. У мене, у мами стояли. І взяла отаку цибулю запашну. Так що буду сіяти. Все буду сіяти. Мені так хочеться цим вже займатися, що капець якийсь. Потрошечки, в общем, семена скуповую. І у мене це все вийшло. І пакет землі на дев'ятсот дев'яносто гривень двадцять п'ять копійок. Ще забула показати, купила чотири отаких невеликих піалочки, соусниці. Не знаю, просто білі звичайні чотири штучки. Зробила собі на швидку руку сніданок, два яйця посмажила, сир брі порізала, пів авокадо, копчена курка і підсмажила, підсмажила булочки, половину сирної, той, що купила. В общем, буду їсти, тому що не можу. <laughs> Голодна капець. Ну що, я тепер сама навчилась топити баню. <laughs> Димок іде, там зараз тепло буде, але паритися ніхто не буде. Просто у нас е, на горищі сухий часник був, е, суха цибуля. І, в общем, я її зараз в бані стоплю. Угу. Щоб не викидати, не висипати, мусор не робити. Буде у мене в бані воно горіть. Що у нас сьогодні по плану? По плану у мене була капуста. Хотіла зробити капусту пелюстки, але <laughs> моя дитина типу спить. Але навели ми тільки порядок сьогодні по дому. Я сьогодні там трошки в бані спалила того сухого часнику, якого, який з горища достала. А тепер хочу готувати їсти. Так як ми сьогодні в школу не попали, у нас ще англійська мова сьогодні відмінилась, то вообще сьогодні день, коротше, такий якийсь дебільний трошечки. Хочу готувати їсти. У мене є шматок красної риби, я достала з морозилки.
З нею я ще не знаю, що я зроблю. Можливо, у мене є м'який сир, є помідорки, можливо, я зроблю її запечу. І сварю спагетті. А це я робила баклажани в заморозку. Я їх просто на сухому грилі, без олії, без нічого не солила, не перчила. Просто різала шматочками і обжарювала з двох сторін. А потім пакетик на зіп-замки і прибрала в морозилку. Я вже такий салат робила, дуже смачний. З цими баклажанами я їх тільки розморожу і потім поріжу тоненькими полосочками. Це заморожений солодкий перець. Додам цей перець з цибулькою з чесночком до баклажан. Поріжу туди свіжий помідор один. Заправлю олією, додам трошки кунжута і буде дуже-дуже смачно. Посолю, поперчу. В общем, ці, отак от баклажани вообще огонь просто, я вам кажу, заморожувати. Тому що я їх і кубиками, і колечками, сири, і проварені питалась заморажувати. Але ну, воно не то. А на грилі просто підсмажені, або, можливо, так на сухій сковородці можна. То воно взагалі таке враження, наче вони приготовлені вже, не відчувається ніякої резини, як просто з звичайних баклажан заморожених. Просто, ну, з сирих я маю на увазі. То так вогонь просто. Буду робити салатики, це з рибкою, ще не знаю, чи посмажить її, чи в аерогрилі запекти. В общем, зараз за рибку я ще подумаю. Ще я занесла додому сімена. Я ж вже, типу, почала купляти сімена і хочу подивитися, що у мене є, бо у мене сім'ян дуже багато, але, якщо чесно, я впевнена, що тут половина вже по термінам, по сроку годності не підходить, наприклад, як це. Ну, тут багато такого, бо я кожен рік купляю, купляю, взагалі до двадцять четвертого. Я просто сумніваюсь, що вони проростуть. Гриби купляла, глива королівська, колись мені хотілося посадити, але так щось руки і не дійшли до цього. У мене, в общем, дуже багато сім'ян різних. Передивлюсь, ті, що на яких вийшов срок годності, повикидаю. Ті, що нормальні, залишу, подивлюсь, що можна буде садити в розсаду. У мене тут на столі жахіття, просто жахіття. Зараз включу світло. Перець, цибуля я вже пересмажила, баклажани почала, почала різати просто тоненькою соломкою, ще трошечки залишилось. Рибу достала, в общем, рибу я хочу запекти в аерогрилі. У мене є отакі спеції, з Карпат ми привозили, і тут є для риби.
І я дивлюсь, що тут все, що треба. І вирішила я її запекти. Аерогриль, звісно, погано зараз працює, але в духовці я її не встигну. Зараз я оце все поочищаю, оцю шкурочку. В общем, натру її спеціями і просто на функцію риба. Там, по-моєму, вона п'ятнадцять хвилин. І поставила воду на спагеті. Так що зараз бистренько фарганю, тому що у нас через п'ятдесят хвилин виключать світло. Ну, мені, в принципі, головне, щоб рибка приготувалась. І все. В общем, у мене тут такий хаос на кухні. Вже користувалась, я піци заморажувала, до речі, в цьому боксі. І дуже класно. Риба моя вже запікається. Вже, до речі, дуже-дуже смачно пахне на кухні. Поки я ходила за помідором, я згадала, що у мене закваска вже голодна. Зараз буду кормити закваску. Хліб зараз не можу пекти, тому що у нас не вистачає напруги, прям жорстко не вистачає. Я останній хліб, коли випікала, дивіться, яка вона. М, вже кисленьким пахне, вже пора кормити. Я коли останній хлібчик випікала, то у нас постійно блимкала, блимкав індикатор, що то є температура двісті п'ятдесят, то гріється, типу, по максимальній температурі, то не гріється. Ну, я зрозуміла, що щось буде не те. І хліб дійсно не дуже сильно піднявся, що мене трошечки розстроїло. То я закваску поки просто годую, в надіжді, що нам все зроблять, у нас буде гарна напруга, і ми зможемо випікати так, як і раніше випікали. І взагалі хочеться того життя, яке у нас було, тому що все це вже достало. Особливо сьогоднішня школа мене, чесно, просто вибісила. Я сьогодні просто горіла. Покормила закваску, п'ятдесят грам закваски, п'ятдесят грам води і п'ятдесят грам муки. І тепер це все зараз гарно перемішаю, мішаю паличками від суші. Це дуже зручно. Це так комусь на замітку, кому це потрібно. А цю зараз викину. Хоча хотілося б щось спекти, якщо чесно. У мене прямо аж руки чешуться щось таке зробити. Але ну не потягне духовка моя зараз так, як потрібно. Бо я бачу, що вона постійно виключається. Поки прибирала сьогодні в кладовці, у мене дуже багато лотків від яєць, цих бумажних. І я вирішила розсаду садити в лотки. Почитала, воно дуже, ну, непогано, типу, пишуть, я ніколи так не робила, але буду пробувати, і в мене вже руки чешуться. До речі, передивилась я сімена, ну вже більшу частину, і вони майже всі побрівші, дуже погані. Тому мені прийдеться викидати їх. Хоча срок годності на деяких є до дві тисячі тридцять першого року. Але вони вже дуже погані, тому я їх буду викидати. Це хорошо, що я подивилась, тепер буду купляти багато-багато нових.
Цей сезон посадок починається скоро буде. Я вже не можу дочекатися, у мене вже все, я вже цілий день біля вікна дивлюсь, де мені що посадити. Риба вже приготувалась, дуже смачно пахне. Гарненька, не пересушена вийшла. п'ятнадцять хвилин на сто сорок градусів було написано на функції риба. Спагетті варяться. Салат зараз залию олією, але небагато. Я вже його підсолила. Перемішаю. Будемо сідати їсти. Вже так їсти хочеться. Буде такий літній салат от з запечених баклажан, перцю. Дуже люблю цей салат. На наступний рік обов'язково буду так само баклажани морозити. Спочатку їх прожарювати в грилі. Я думаю, так само можна і в духовці або на сковородці. Але вони геть готові, смачні-смачні. І після розморозки їх хоч так бери, то можна намастювати їх, я не знаю, чесноком, майонезом, класти помідори, будуть ті ж самі язички, як ми робимо завжди в сезон баклажан. І так, наша вечеря готова. Салат з баклажан перцем, помідорами, цибулею і чесничком, спагетті і запечена в аерогрилі червона рибка. Зараз будемо вечеряти, але я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що Єгор хоч шматочок цієї риби з'їсть, щоб я зараз не варила йому е, сардельки або сосиски, бо це ж таке, це дитина. А так дуже смачна буде у нас вечеря. І я подумала, якщо я зараз поїм і у мене будуть ще сили, то, можливо, я зроблю зараз ще все-таки капусту ліпістки червону. Принаймні, мені дуже хочеться її зробити, але буду дивитися по своїй лені.